Доброго дня, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, ми з вами розберемося, чому така проста практика, яку я навела у попередньому відео, така дійсна. І саме цікаве, що таких дійсно простих та ефективних прийомів багато моїх колег, хто про це розповідає, і багато хто викладає їх в інтернеті. Чому вони такі, як би це краще сказати, швидкодіючі? Дійсно швидкодіючі. Це не просто швидкодіючі і корисні практики. <clears throat> За їх допомогою можна швидко зменшити біль, усунути тривогу. Навіть за цією технікою. Це не тільки для фігури корисно. Але ті, хто займаються своїм розвитком, повернемося до нашого случая, знають, що багато проблем ми дуже часто заїдаємо. І як би ми не працювали зі слідством, з нашими розмірами нашої фігури, все одно воно тримається деякий час. Тому я й сказала, що демоверсія. Лише показати вам, що наше тіло дійсно дуже чутливе. Але коли ми працюємо з тими проблемами, які в нас є по життю, вага тіла коригується автоматично, нам туди навіть і дивитися не приходиться. Тому, як вам бачиться, зупинятися на простих діях, чи все ж таки попрацювати з причиною? А ось тут це другий шаг, другий етап роботи серйозної. Є інформація в інтернеті, що можна було би використати Але тут вже ми підходимо до професійних знань. І це вам підтвердять усі мої колеги. Прийомів дуже багато. Це називається в психології скелет у шафі. Тобто та перша причина, яка спричинила ті чи інші зміни. А що вибрати? Як вибрати те, що дійсно буде корисне? Це вже конкретна низка знань або лекцій, або тем, як хочете це називайте, яка допоможе людині розібратися, а в чому ж причина, звідкіля це прийшло. Так, багато у нас причин з дитинства. Стреси, батьки, які не вміли виховувати, наче у ті часи цьому навчали. А вам хочеться тратити свій час на ці додаткові знання? Пам'ятаєте, ті, хто дивиться мої відео регулярно, знають, що я питала, а чим ви готові заплатити за те, щоб ви отримали те, що хочете? Якщо вам цікава ця тема, продовжимо наступним разом. До побачення, гарного дня!